Надія – це гарантія світлого і безтурботного майбутнього. Однак Біблія говорить нам у посланні до Римлян, розділ п'ятий, вірші з третього по четвертий, і не тільки це, але ми також радіємо в стражданнях, знаючи, що страждання виробляє терпіння, терпіння – досвід, а досвід – надію. Цей вірш означає, що навіть коли ми проходимо через важкі часи, ми можемо бути щасливими, бо ці важкі моменти допомагають нам стати сильнішими та кращими людьми. Стаючи сильнішими та кращими, ми вчимося надіятися на добрі речі в майбутньому. Прийміть цей божественний парадокс і нехай він освітить ваш день. Підпишіться на Святі Протиріччя та отримуйте натхненну думку менш ніж за одного хвилину з кожним епізодом, підносячи ваш дух швидше, ніж готується ваша кава.